Добрий день, мої любі малята! Ми з вами вже познайомилися із загадковим світом космосу. У ньому знаходяться небесні тіла, комети, метеорити, зірки, планети. З найдавніших часів люди дивилися у небо і замислювалися про те, як би піднятися вище хмар і дізнатися, що ж там. Бездонна глибина неба завжди приваблювала людей. Минуло багато часу, поки люди навчилися будувати літальні апарати, щоб на них вирушити до космосу. Сьогодні ми з вами виготовимо такий літальний апарат, який дозволяє людям досліджувати космічний простір. А щоб дізнатися, який, треба відгадати загадку. Пливе, хоча не в морі, довкола сяють зорі, вона ж до них несеться. Вгадайте, як зоветься. Здогадалися? Так, ракета. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти саме ракету, на якій можна потрапити у космос. Ось таку, подивіться, давайте її розглянемо. Це корпус ракети. Вона має носову і хвостову частину. Подивіться, яке гарне віконечко. Це ілюмінатори. А щоб ракета полетіла уверх, їй потрібно ось такі крильця. А виготовляти ми її будемо із кольорового паперу. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей П В А, вушні палички, біла гуаш, пензлик, ножиці, серветка. Та ось така підготовлена основа. Перш ніж почати працювати, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли, повз малі планети й зорі, летимо, як метеори. Обігнали ми ракету, повернулись на планету. Ну ось, ми наші пальчики підготували, починаємо працювати. Я заздалегідь підготувала деталі нашої ракети.
Ось така робота у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!